Прочитай інформацію, обведи номери запитань відповідно до визначення виду інформації, заповни анкетні дані, які не є приватною інформацією.
Приватною інформацією. Так, добре. Першим ділом нам потрібно прочитати, що ж таке, для того, щоб зробити це завдання, нам потрібно ознайомитись, що таке приватна інформація та що таке в нас публічна інформація, так? Ілля, читай, що таке приватна інформація.
Його тут, мабуть, нема.
Він є. Ілля, включи мікрофон.
Приватна інформація – інформація, доступ і поширення якої можливі лише за згодою власника та за його правилами.
За його правилами. Так, добре, дякую. Отже, приватна інформація – це лише та інформація, яка належить нам, і вона має бути особистою, приватною. Що це означає? Тобто вона не має розповсюджуватись. Не всі її мають знати. Це наша приватна інформація. Ілля, виключ мікрофон, будь ласка, і гарно себе поводь. Це лише та інформація, яка може використовуватися лише за нашою згодою. Тому що якщо вона попаде, наприклад, в руки злочинцю, да, то він легко може зламати різні ваші акаунти, зайти і скачати вже будь-яку вашу інформацію. Отже, добре, з приватною інформацією ми з вами ознайомились. А що таке наша публічна інформація? Даніл, читай. Даня.
Інформація, яку можна вільно збирати, отримувати, зберігати, використовувати і поширювати.
Так, отже, в нас є ще публічна інформація. Та інформація, яку ми можемо надавати всім. Тобто, наприклад, мене звати Вікторія Миколаївна, так? І я можу надати цю інформацію на всю-всю-всю школу. Тобто, вся школа може знати, що мене звати Вікторія Миколаївна. Ілля, поводься відповідно, будь ласка. Тобто, це не конфіденційна, не приватна інформація. Тобто, якщо вони будуть знати моє ім'я, це не означає, що вони там зламають, там, не знаю, мою карту, мій аккаунт і так далі. Це загальна інформація, яку можуть мати. Також публічну інформацію ми часто можемо знайти в Інтернеті. Тобто, можна, будь ласка, відповідно поводитися, щоб я не робила зауважень? Аліна, Ілля, Кіра. Дякую. Отже, найперше, що нам потрібно з вами зробити, це зараз у нас є зображена ось така анкетка, так? І нам потрібно зараз ось тут обвести кружочками оці номерки, прочитати і зробити, що в нас приватна, розділити інформацію на приватну та публічну. Тобто приватна інформація, доступ до якої і поширення можливі лише за згодою власника. Тобто це наша інформація, вона дуже конфіденційна, і її не завжди потрібно всім розказувати. І публічна інформація. Отже, приватну інформацію ми замальовуємо яким кружечком? Оранжевим, так? А публічну інформацію зеленим. Наприклад, ім'я. Це публічна інформація, так? Далі, прізвище. Як ви думаєте, це публічна чи інформація? Не чую.
Да.
Так, це публічна інформація. Отже, це замальовуємо зеленим. Далі, по батькові, це публічна інформація чи приватна? Еліна, як ти думаєш, публічна чи приватна? Ну? Даня, по батькові це приватна інформація чи публічна?
Публічно.
Публічна, молодець. Далі, четверте. Дата народження, приватна чи публічна, як ви думаєте?
Приватна.
Ні, це ще може бути публічна. Дата народження ми зазвичай використовуємо в додатках, ми зазвичай використовуємо, описуємо свою дату народження, да, скільки нам років, якого року ми народилися. Отже, дата народження також малюємо в зелений колір. Далі, вік, тобто скільки нам років? Публічна чи приватна? Не чую. Ілля, публічна чи приватна?
Публічно.
Ілля, не чую. Ні, це наша публічна. Вік — це публічна. Отже, публічну, вік ми ще замальовуємо зеленим. Далі, домашня адреса, як ви думаєте, це публічна чи приватна? Приватна, правильно, номер телефону — це публічна чи приватна? Приватний, замальовуємо значить оранжевим. Далі, електронна скринька, емайл наш, коли ми приєднуємося навіть сюди, у нас є емайл, так, коли ми приєднуємося до зустрічі. Електронна скринька, як ви думаєте, електронна скринька — це в нас приватна чи публічна інформація? Ми можемо комусь її надати? Еліна, ми можемо йому комусь надати електронну скриньку?
Ні.
Чому? Це в нас, так, це в нас приватна. Да, це в нас приватна інформація, але електронну скриньку ми можемо надавати лише довіреним особам, да? Тобто, якщо мамі, тату, ми можемо її надавати, а якщо якимось незнайомим людям, то не можемо. Далі, номер кредитної картки. Всі ваші батьки користуються картками. Як ви думаєте, цей номер — це публічна інформація чи приватна?
Ні, приватна.
Приватна, правильно, молодці, добре. Зафарбовуємо оранжевим. Далі, місце роботи батьків.
Приватна.
Приватна, молодці. Тому що незнайомим людям не обов'язково знати, де вони працюють. Далі, назва школи.
Можна.
Це приватна чи публічна?
Публічна.
Публічна, правильно, Коля, це публічна. Чому публічна? У нас вся Калинівка знає, як називається наша школа, правда?
Да.
Да. Ну, значить, це публічна. Далі.
Ми створимо ось таку пам'ятку. Що таке пам'ятка? Там, де в нас записано всі правила, да, що нам потрібно запам'ятати. Давайте ми з вами зараз, я протранслюю екран, і ми з вами напишемо пам'ятку, як потрібно спілкуватися в соцмережах, так? Є. Зараз ми з вами все напишемо. І ось у нас є з вами білий аркуш, так? І нам потрібно ось тут написати правила етикету в соцмережах. Давайте попрацюємо з вами разом і створимо їх. Ми з вами тільки що обговорювали. А тепер давайте узагальнимо. Отже, що найперше нам не можна робити в соцмережах? Як не потрібно листуватися? Дивлячись на наш діалог лаксиків, що ось тут, наприклад, на перше, що не потрібно? Ілля, як ми сформулюємо, що не потрібно робити?
Не можна скорочувати слова.
Правильно, не варто скорочувати слова при написанні повідомлень, так?
Так.
Добре. Дивимося на другу. Далі, що ще? А як ви думаєте, поки ми думаємо, яке ще правило є, я вам хочу ще розказати, чому саме не варто використовувати скорочення в словах або взагалі при написанні повідомлень. Чому не бажано скорочувати? Звичайно, хоч це дещо в нас і пришвидшує створення самих повідомлень, да, написання, ми швидко можемо написати, коли скорочуємо, але це збільшує час на розуміння саме отриманої інформації. Тобто, так як тут, ми не знаємо, що це означало, що означало привіт, чи це, наприклад, означало щось інше. І, наприклад, якщо ми напишемо ось таке повідомлення, як написав наш лаксик Blue, то ми змусимо інших наших співрозмовників його розшифровувати, да, це скорочення. І крім того, такі навіть скорочення можуть образити людину, бо людина, з якою відбувається саме це листування, може бути, що вона не знала інших слів, або не мала, наприклад, зайвої хвилини, щоб їх там розшифрувати, да, і так далі, або щоб написати повністю.
Отже, яке в нас ще тут правило було порушене? Даня, яке у нас тут правило було порушене?
Аж було порушене правило не писати, треба писати замість цифри слов буквами.
Так, правильно. Замість цифри треба писати буквами. Молодець. Тому що, і також у нас тут що, було дуже багато помилок, правильно? Отже, пишемо, формулюємо, да? Потрібно писати правильно. Потрібно писати правильно, без помилок, так? Тому що, чому, як ви думаєте, чому потрібно писати правильно, Ілля? Ну, як ви думаєте, тій людині, якій ви надіслали повідомлення з багатьма помилками, їм буде дуже приємно читати те повідомлення?
Ні.
Ні. Правильно, дуже багато людей відштовхують саме помилки в повідомленнях, які вони отримують. І це загалом псує загальне враження про співрозмовника. Тобто вони можуть подумати, можливо, навіть ви і випадково там поставили ту букву, да, якусь, але перед тим, як надіслати повідомлення, потрібно його перечитати. І, звичайно, дотримуватися правопису. Якщо, наприклад, ми не знаємо, як пишеться будь-яке слово, да, ми можемо звернутися в словничок і подивитися там, да, і перевірити, як воно правильно пише. Тому що неправильне написання також ще підкреслюється червоною хвилястою лінією, да? Ось як тільки що я спеціально бачили, написала вам потрібно, воно підкреслило червоною лінією. Я виправила помилку, і підкреслення зникло, так? Добре. Повертаємося до діалогу лексиків. Ілля, що у нас там? Яке ще правило?
Не можна робити помилки в словах.
А тільки що ми про що говорили? Тільки що ми обговорювали про помилки, про правопис, що обов'язково перед тим, як
Писати все скорочено в одному реченні.
скорочено?
Писати в одному реченні.
В одному повідомленні, не обов'язково в одному реченні, бо весь текст одним реченням ми не зможемо написати, якщо там дуже багато всього. Да, наприклад, цілу історію. Уявіть, якщо ціла книжка писалася одним реченням. Як це? От бачите, тому ми можемо писати в одному повідомленні, але кількома реченнями, да? Не обов'язково. Одним реченням ми не можемо написати, а от одним повідомленням, тому що для того, щоб не варто розривати, да, свою думку і або писати багато, там дуже багато коротких повідомлень, особливо на початку розмови. Краще вже написати велике там, але щоб воно мало свій зміст, да, повідомлення, і повністю виражало вашу думку, саме те, що ви хочете сказати. Да? Наприклад, як наш лексик Blue, він тут писав аж три повідомлення, які можна було написати всього одним, так? Як би ви написали, Коля, як би написали загалом одне повідомлення?
Так, буду дуже вдячний.
Так, буду дуже вдячний. Да, це у нас могло бути одне повідомлення. Супер. Тому ми дописуємо ще одне наше правило. Не варто розривати або писати багато коротких повідомлень. Так, добре. А що ми ще можемо додати сюди до правил нашого етикету в соціальних мережах? Що ми ще можемо додати?
Перше слово писати з великої букви, а останні слова з маленької букви.
Так, перше слово пишемо з великої букви, добре.
Ще. Наприклад, чи гарно буде, якщо, наприклад, тобі надіслали якесь повідомлення, ти його отримав, але переглянув десь через 2 місяці?
Ні.
Ні, тому що вчасно, старатися вчасно, да? Вчасно переглядати повідомлення. Що це означає? Це не означає, що тобі там надіслали, і ти буквально через 3 секунди маєш його переглянути. Так? Якщо в тебе, наприклад, урок, чи ти чимось зайнятий, да, не маєш часу, ти можеш його переглянути трішки пізніше. Але обов'язково, наприклад, є таке правило етикету, що ми маємо переглядати це повідомлення протягом однієї доби, тобто протягом одного дня. Це максимум. Так, що ми ще можемо дописати?
I look, I see you.
Еліна? Так, що ми ще можемо дописати? Як ви думаєте, якщо ми, наприклад, надіслали, я, наприклад, не знаю, там Колі надіслала повідомлення, бачу, що він його не переглядає і починає строчити багато-багато-багато повідомлень, а в Колі телефон розривається, а Коля на роботі працює. Він не може взяти подивитися той телефон. Він зайнятий, він у нас якийсь директор школи чи директор якогось там, не знаю, якоїсь крутої фірми, він дуже зайнятий. То хіба це добре? Коли я дуже-дуже-дуже багато повідомлень надсилаю?
Директор школи?
От бачите, не варто дочекатися, отже, з цього в нас є правило, да? Варто дочекатися, поки співрозмовник перегляне повідомлення і відповість на нього. Так? Не потрібно дуже багато надсилати повідомлень, тому що ми не знаємо, що в цієї людини. Вона може бути зайнята, в неї може бути якась нестандартна ситуація і так далі, так?
Ну,
Правильно? Зрозуміли це?
Так, зрозуміли.
Добре, хорошо. Отже, ми з вами обговорили ці наші правила. Я думаю, що ви надалі будете їх дотримуватися в соціальних мережах. Звичайно, ці правила етикету ми можемо ще багато, там є багато нюансів, ми можемо ще довго-довго-довго їх там розповідати та і багато ще їх писати, але ми зупинимося на таких базових основних, ми їх виділили 5, тому бажано їх запам'ятати і дотримуватися в своєму повсякденному житті, коли ми спілкуємося як з однокласниками, так і з вчителем. Зрозуміли? Так, добре. Отже, які враження від уроку? Сподобалось?
Так.
Да?
Да.
Добре, то про що ми говорили? Яка наша тема була уроку?
Інформатика. Інформатика.
Інформатика — це так називається урок загалом. А яка наша тема була уроку, що ми обговорювали?
Повідомлення.
Повідомлення. А що в кінці складали?
Повідомлення.
Правила, так. Наша тема була правила етикету спілкування в соцмережах, так? Ми їх склали, і я надіюся, що ви дуже-дуже-дуже будете їх дотримуватися. Бо дуже багато хто не дотримується, і це зовсім-зовсім не гарно. Наприклад, як зараз, Ілля не дотримується етикету поводження в соцмережі Google Class, Google Meet. Бо він клеє різні гримаси, а Аліса з нього сміється. Угу. Так, добре. Отже, наш урок закінчений. Надіюся, що вам сподобалося, ви запам'ятаєте це надовго і будете далі використовувати всі ці правила. А зараз можете йти відпочивати, далі вже приєднайтеся на групу. До побачення!
До побачення. Goodbye.
Goodbye!
До побачення.
До побачення, Алінка.
Так, все добре.
Так, все добре.
Трошки балувалися. Не всі приєдналися, але я відмітила, хто там не приєднався, то завтра вони приєднаються.
Мгм.
Пропустили, не всі приєдналися. То завтра, Віка, зможеш знову інформатика п'ятим уроком провести?
А, чекайте.